Якщо мова про те, що вони вродили законопроект проти Петра Порошенка, таке враження, що ці дами не розуміють, що існує в світі протокол і що іншими країнами керують не такі ідіоти, як Україною. Бо згідно цього закону у нас, наприклад, пан Єрмак на багатьох міжнародних майданчиках представляє Зеленського, Офіс президента, чим він займається, зокрема, інформування суспільства про діяльність Єрмака. Якщо такий закон прийметься, що робити з Подоляком і Арестовичем? Данилова нарешті відправили у відставку. Виявляється апаратна перемога Єрмака. Литвиненко і брат Єрмака – це дуже давні друзі. Можна сказати, що контроль над силовиками тихенько переходить до Єрмака. Очевидно, комусь дуже хочеться дещо замилити в плані проводок по закупівлі озброєнь. Виглядає так. Вітаю, друзі. Час спливає і на Банковій, схоже, почали совати ліжка, але не міняти дівчаток, бо почалося все з дівчаток. Така собі пані Безугла і пані Третьякова вродили законопроект, який забороняє будь-кому представляти інтереси держави, не маючи на те якихось повноважень чи прав. І вони при цьому всьому почали розмахувати положенням Конституції про те, що президент представляє державу. Таке враження, що ці дами не розуміють, що існує в світі протокол і що іншими країнами керують не такі ідіоти, як Україною. Тому що не може представляти країну на зовнішніх майданчиках ніхто інший, як офіційно обраний голова. Але політики на різних майданчиках можуть когось і щось представляти. Тобто, якщо мова про те, що вони вродили законопроект проти Петра Порошенка, то на міжнародних майданчиках він представляє Верховну Раду, оскільки він один із лідерів фракції Європейської солідарності і, звичайно ж, представляє свою фракцію. А ще Європейська солідарність є членом, головним партнером, точніше, Європейської народної партії в Україні і також членом Міжнародного демократичного союзу, в який входять такі визначні партії, як, наприклад, Республіканська партія США. Тобто у Порошенка є неймовірна можливість домовлятися і з діючими лідерами держав, говорити про насущні українські проблеми із лідерами партії і представниками урядів, якщо ці представники делеговані в уряди партнерською партією від європейської, ну, партнерською для Європейської солідарності партією. Це можуть бути в різних країнах різні християнські консервативні партії, які входять в Європейську народну партію. Тобто, коли починаєш аналізувати цю законодавчу новацію, починаєш підозрювати, що дами вродили, так би мовити, трохи не те, що хотіли. Бо згідно цього закону у нас, наприклад, пан Єрмак на багатьох міжнародних майданчиках представляє Зеленського, але він не може представляти Україну. А подивіться медіа забезпечення, як виставляє роботу Єрмака. Взагалі, подивіться спочатку на сайт президента. Відколи не було в історії взагалі-то офісів президента такої окремої рубрики, як Офіс президента, чим він займається, зокрема, інформування суспільства про діяльність Єрмака. Як це не смішно, про його діяльність мав би ніхто особливо не те, що зважати і акцентувати свою увагу, а просто не здогадувати, що він таки існує, бо його функція тихенько в тіні Зеленського робити свою справу, а не нависати над Зеленським такою безрозмірною хмарою. Тому <laughs> це все виглядає комічно, але ще веселіше, якщо такий закон прийметься, що робити з Подоляком і Арестовичем? Люди, які працюють під час війни в Офісі президента на громадських засадах, сидять там, ну, Арестович сидів по 24 години на добу. А що ж вони живуть? Де ж вони заробляють гроші в цей час? Ну, їм же ж харчуватись на чомусь треба. Якщо люди працюють на Банковій поза штатом, значить, вони не отримують грошей. Але вони сидять там 24 години на добу. Тобто, нам що зараз цим законопроектом натякнули?
Чи це може якісь нові ігри Єрмака? Адже очікується, що скоро буде такий, ну, несподіваний кадровий каменепад. І от перший кадр Олексій М'ячеславович Данилов, теж парадокс. Уявіть собі, якісь донецькі безграмотні совки записали польське ім'я Мечислав як М'ячеслав, через що поганяло у Данілова в Луганську було М'ячик. І він записаний офіційно як М'ячеславович. Ну, отакі парадокси бувають. Ну, але Бог з ним. Данилова нарешті відправили у відставку. І це також виявляється апаратна перемога Єрмака. Бо призначили голову секретарем РНБО дуже давнього співробітника РНБО, колишнього помічника академіка Горбуліна Олександра Литвиненка. Я пам'ятаю кінець 90-х, коли Литвиненко так досить, ну, був такою висхідною зіркою. І в деяких колах говорили, що Литвиненко – це персона, яка в Москві декому подобається. Тобто Литвиненко, як не крути, він супроводжував Горбуліна все своє життя. Він є співавтором частини книг, які написав академік Горбулін. Фігура справді масштабна. Очевидно, Литвиненко теж піднатягся масштабності, але у Литвиненка є унікальна риса, він вміє розчинятися в тіні і не відблискувати. Це, мабуть, дуже важливо саме зараз для Єрмака, тому що за свідченням багатьох джерел, зокрема Тетяна Чорновіл, будучи депутатом, займалася деякими розслідуваннями, вона виявила, що Литвиненко і брат Єрмака – це дуже давні друзі. Років з 20 вони приятелюють, там помічені в спільних якихось справах неодноразово. Тобто, можна сказати, дійсно, Єрмак посилив свій апаратний, так би мовити, важіль, тобто, ну, вагу, точніше, апаратну, і зміцнив свої важелі, бо Вважалося, що Данилов – це креатура такого Віталія Гайдука, який сам колись сидів на посаді заступника голови РНБО в якийсь час. Це досить відомий олігарх, один із співвласників колишнього індустріального союзу Донбасу, який досить вигідно спродав свої активи росіянам. Тобто дуже цікавезна картина. Ну, те, як Донбас переплетений з росіянами, ми це знаємо давно, але кияни не так щільно перепліталися з росіянами, і вважається, що Литвиненко – це людина, яка, ну, там особливо не викликає подразнень у Москві. Хочу нагадати, що він був керівником Служби зовнішньої розвідки, і по медіа гуляє історія про те, що він і його заступник з початком війни десь щезли за кордоном. В той час, коли зі складів служби випарувалося декілька тисяч одиниць зброї, і навіть якась називається сума в 12 мільйонів доларів, яка щезла. Хто його знає? Я не впевнений, що це так, але раз називають такі суми, то ці суми неспроста виникають. Хочу нагадати, що служба зовнішньої розвідки – це, по суті, структура, яка займається супроводом військово-технічної співпраці. Так от, що цікаво, ну, я розумію, що із аналів цієї служби дуже мало витікає будь-якої інформації взагалі, але судячи з того, наскільки Україна провалилася із закупівлею боєприпасів і озброєнь, можна сказати, що Литвиненко свою місію виконав. Для чого він тепер Єрмаку на посаді голови РНБО? Адже якщо розібратися, то не голова президента, секретаря РНБО. По суті, секретар РНБО в ієрархії мав би бути навіть вище керівника Офісу. Тому що це безпекові питання, і він безпосередньо працює з президентом по саме цьому найважливішому блоку. Звичайно ж, Литвиненко на тлі Єрмака відсвічувати не буде, тому можна сказати, що контроль над силовиками тихенько переходить до Єрмака. Плюс, ну, я б сказав, що там певні напрацювання. І от, а для чого їм це? Для чого їм ще подальша концентрація в своїх руках навіть оцих інструментів? І ну, виведення Литвиненка із Служби зовнішньої розвідки означає, що, очевидно, комусь дуже хочеться дещо замилити в плані проводок по закупівлі озброєнь.
Виглядає так. Чи це зробить Єрмака сильнішим? І навіщо взагалі їм концентрація влади в ситуації, коли під питанням взагалі то статус Зеленського? Ми всі прекрасно розуміємо, що війна неможливо провести вибори. Але коли за такої концентрації влади через розтоптану Конституцію відбувається ще додаткове натягування функцій на себе, це означає, що переконцентрація рано чи пізно обвалить все – і економіку, і оборону, і соціальну політику. Хіба про це хтось задумається чи ні? Цікаво. От ми весь час згадуємо такого функціонера Міноборони Лієва, якого підозрюють в розкраданні 1,5 мільярда гривень. Так він насправді вже під домашнім арештом, тобто він вже не перебуває в слідчому ізоляторі. Але полковник Червінський або підполковник Дудін із Харкова, який роздав озброєння населенню для оборони міста, вони в слідчому ізоляторі перебувають. Тобто оця гра, з якої я почав, ініціатива про обмеження представництва держави на міжнародних майданчиках, це, по-перше, дикість, тому що ну от яка країна, приймаючи, якщо цей закон антипорошенківський, то коли Порошенка приймають на найвищому рівні за кордоном, його приймають як особистість, а не як главу держави. Він був главою держави, він екс, але в нього високий авторитет міжнародний. Тому придумати оцю дикість а-ля Безугла, щоб обмежити діяльність Порошенка і спробувати залякати його або відкрити якусь кримінальну справу, що він порушив Конституцію чомусь чи ще. Так подивіться на порушення Конституції Єрмаком і оточенням Зеленського. Чому ж ви цього не бачите? Країна під час війни не може жити подвійними стандартами. Як не крути. Тобто бумеранг Безуглої і Третьякової летить в бік Банкової. Приготуйтеся, хлопці. І не заважайте Збройним силам робити свою справу. Дякую. Слава Україні!